Добрий день, мене звуть Денис Бєлишев, я Development Coordinator компанії Apriorit. Чистий код не містить нічого зайвого, тобто він виконує конкретно ті функції, які від нього очікують, тому він зрозумілий і передбачуваний. Ідеально, якщо функціональність додається без додавання коду або навіть з його видаленням. Загалом, чим більше коду, тим більше багів, тобто чистий код має мінімально необхідний розмір, не містить зайвого та дублювання і є зрозумілим. Є кілька ознак забрудненості коду, які називаються code smells, тобто код запашком. Загалом вони вказують на те, що код став гірше у підтримці. Коли код починає пахнути, його вичищають, щоб він зберігав чистоту. Також загальною ознакою чистоти коду є показник покриття тестами, який означає буквально відсоток протестованого коду в проєкті. Очевидно, що всі тести повинні проходити повністю і завжди. Найчастіше юніт-тести автоматично запускаються на сервері перед тим, як ці зміни будуть внесені в основну гілку. Інколи практикується збереження мінімального порогу покриття. Зміни не пройдуть, якщо процент покриття зменшився нижче мінімальної межі. Очевидно, що коли код зрозумілий, його легше підхопити новому розробнику. Є багато критеріїв зрозумілості коду, і інколи вони відрізняються в залежності від мови програмування. Промислові мови, такі як C плюс плюс, C-Sharp, Golang, створені таким чином, щоб бути зрозумілими, і цим треба користуватися. Імена сутностей мають бути зрозумілими. Це стосується всього: namespace, клас, функція, метод, змінна повинні мати ім'я, яке відображає роль сутності в коді. Зрозумілий клас, наприклад, має ім'я, яке відображає його роль, імена його методів кажуть, що вони роблять, а імена параметрів відповідають на питання, навіщо я і що я таке. Код, якого мало, швидше аналізується, тож код, який не містить зайвого і дублювання, не вводить розробника в оману. Код сам повинен чітко сказати розробнику, що я роблю і як. Також допомагають коменти, але дійсно чистий код має чудово читатися і без них. Звісно, коли код відповідає таким критеріям, його можна дуже швидко опанувати. Чим чистіший код, тим легше його підтримувати, і тим менше імпакту буде від змін у ньому. Принципів максимального порядку треба дотримуватися від самого початку, а всередині життєвого циклу рекомендується дотримуватися правила бойскаута – лишай місце стоянки чистішим, ніж воно було до тебе. Якщо лишати в коді проблеми, тобто костилі, дублювання, незрозумілості, накопичується так званий технічний борг, який треба буде рано чи пізно віддавати. І якщо технічний борг не віддати вчасно, проєкт може дійти до стану, коли він вже не може нормально розвиватися. Витрати часу на підтримку брудного коду будуть суттєво більшими, ніж час, витрачений на розробку чогось корисного. Тому краще взагалі не влазити в борги і робити рефакторинг заплановано, як це і передбачено методологією розробки через тестування.
Нові проєкти я пишу через тести, тобто використовуючи методології Test Driven Development та Behavior Driven Development. Як правило, зростання проєкту за цих методологій дещо сповільнене на початку, але всередині життєвого циклу швидкість розробки залишається сталою і майже не залежить від об'єму доданого коду. Обидві методології базуються на одному і тому ж принципі з трьох кроків. Перший – спочатку пишемо тест, він не проходить. Другий – пишемо для нього код, і тест проходить. А потім третій – робимо рефакторинг. Перший step дає нам документацію до коду у вигляді саме тесту. Завдяки йому ми можемо чітко побачити те, що від коду очікують та з якими даними на конкретних прикладах він працює. Другий step дозволяє нам створити зрозумілий код. На першому етапі ми вже зробили зрозумілий фасад, а на другому ми пишемо чисту реалізацію. Третій крок призводить до видалення дубльованого коду та зайвого функціоналу, якщо такий з'явився, або навіть до викидання зайвих тестів. Перш за все, це рев'ю, тобто перевірка коду іншим розробником. Перед кожним мержем у головну гілку рев'ювер продивляється усі зміни та пише, що він помітив зайвого, брудного або небезпечного. Автоматизувати рев'ю якоюсь мірою можуть автоматичні аналізатори коду, такі як Sonar. Вони можуть бути запущені вручну чи автоматично на сервері і вивести звіт про код запашком та про порушення інших правил. Є загальні критерії гарного коду для кожної мови програмування. І також для конкретного проєкту можна додати свої критерії, включаючи певний показник покриття тестами. В нашій компанії є стандарти програмування. Вони націлені на чистоту і безпеку коду. Тест на певний стандарт повинен пройти кожен інженер перед тим, як стати молодшим розробником. Бувають також стандарти програмування, визначені проєктом. Такі правила доповнюють наш стандарт і ніколи йому не суперечать. Також у нас застосовується рев'ю коду. Рев'юерів ми виховуємо з самого початку кар'єри. Новий співробітник не тільки пише код, на який дивляться більш досвідчені кадри, але й навпаки, має можливість подивитися та прокоментувати код спеціаліста. Це буває дуже корисно. Як бачите, ми в Apriorit застосовуємо практики та виховуємо фахівців, які сприяють написанню чистого коду. Чим досвідченіший становиться інженер, тим чистіший його код. Для нас це один з критеріїв професіоналізму. Цей критерій сприяє легкому росту проєктів, а також дає спокій нашим командам та командам замовників. На все добре!